Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Так плине час. В пам'яті кадри кривавих стежин, вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів в ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати, полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати, це наша розплата кати. Сміливих воїнів з нас виховала земля мати. Нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний, та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів, щоб душу нашу вбити, в нас нема таких калібрів. Смерті горе, ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, що у світі гордо скажуть: слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись, моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись, як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожене, і часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка, брудний Мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким на за честь сидіти в одному окопі. Азов, З С У, С С О, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим на попіл. Це вам, біси за Стуса, за Бандеру Чорновіла, нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених потилицю, десятки поколінь одвічно лють собі носили цю.
Ми ще з тобою пройшли тільки півдороги, ми ще з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми щедро заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона молодина, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти, син його, а він героєм став молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю Нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я воїн за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.